Другий тайм у протистоянні F-Team і BROOKLYN розпочинається з фолу від номінальних гостей, але попри це, уже після стартової 20 хвилинки колектив Олексія Штанька почувається напрочуд впевнено. 4 голи переваги. Давайте пригадаємо, хто забивав у першому таймі, хто подарував настільки комфортну перевагу в рахунку номінальним гостям. Отже, забивали Максим Козлов, Олексій Штанько та Ігор Штомпель. Кожен із них оформив 1+1 за системою гол плюс пас. Ну а ще один гол в активі Олександра Береші. У F-Team спостерігалися певні небезпечні підходи до воріт суперника, але так, у нас жовта картка для футболіста F-Team. Ну що, начебто так спокійно у нас складалися події у першому таймі. Ну, але по перерві градус емоцій відразу підвищується. У пасиві F-Team уже третя жовта картка опиняється. От голів немає у зелених, але є уже три попередження. Зараз Дмитро Лозовий від м'яча не відходив.
Номер 17 желтый.
Так, Лозовий попередження отримає за те, що не відходив від м'яча на належну відстань під час виконання ауту. Ну а в першому таймі ще по жовтій картці отримали Сергій Сльозко і Ярослав Алімов. Тобто вже три попередження, три гравці на жовтих картках висять у складі номінальних господарів, і потрібно цій трійці діяти якось обережніше, аби не отримати ще червону. І ситуація без того схожа на катастрофу для F-Team проти фаворита.
Это не желтая, блядь! Это не желтая, блядь! Нарядили уже, блядь, и рассказывают. Что? Слышишь, какой нахуй? Нахуй, блядь, расскажешь кому-то другому.
Ну ось ви всі це чули. Так, ще Роман Галицький отримує попередження, тренер F-Team за свої емоції. Ну, а жовту він вимагав для суперника. У тій ситуації було тільки відкладений фол. Зафіксовано фол номер 2 у пасиві BROOKLYN.
Номер 9 желтый.
Дали таке жовту картку Олексію Штаньку, тобто перше попередження і у пасиві BROOKLYN опиняється.
Галицкий Роман.
Так, для F-Team дійсно ситуація виглядає напрочуд складною, близька до катастрофи. Проти фаворита, претендента на чемпіонство, поступатись 0-4 після першого тайму, маючи всього дві заміни.
Тут дійсно, тут навіть нічого додати.
Кого ты успокаиваешь, блядь?
Козлов.
Что значит ты успокаиваешь? Я не пойму ничего. Кого вратаря? Вратарь не
Штанько пробиває.
Стас, вот Стас, ты сам их заводишь, реально. Вот. Это не хорошо. Я ничего не начал.
А зараз контратака від F-Team. Ось це хороший шанс. Лозовий. Немає удару. І буде лише кутовий.
Пять проси. Линия ж есть, вы говорили.
Ще один удар. Алімов тут пробивав, удар вийшов неточним і потрібно трішечки вгамувати пристрасті. Повторюся, здається, це не той випадок і не той матч, де ось такі емоції повинні вирувати. Так, по результату 0-4, повторюся, все спокійно. Звісно, F-Team прагне якось перевернути хід поєдинку. Зламати хід поєдинку на свою користь, можливо, хоча б подарувати певний натяк на інтригу. Для цього потрібно забивати гол, два, і тоді інтрига повернеться. Але ось ці всі емоції, які продовжують вирувати і на полі, і поруч із полем, їх потрібно в правильне русло спрямувати. А ось такими розмовами, емоціями точно нічого не доб'єшся. Самотуга. Центр віддав передачу, але м'яч від себе відпустив Свідерський.
Ближе, Андрей, топчи!
Ну а зараз який пресинг вмикають футболісти F-Team поблизу чужого штрафного і змушують помилитися Бахтіяра Мамедова, який випускає м'яч за бокову лінію. Нагадаю, що це заключний матч у програмі 13-го туру в дивізіоні Урбан Б. Але сьогодні заплановано ще один матч. У рамках нової ліги Street Football Challenge Kyiv матч-відповідь 1/4 фіналу Аванті проти Бенкерс. А власне цей поєдинок за розкладом повинен розпочатися о 20:10. Семенов у напрямку Козлова, але Козлов у боротьбі з суперником зупинити м'яч не зміг. Сохань далеко вперед. Але це занадто високо і занадто сильно для Андрія Гузія. Козлов розвертається з м'ячем. Можливо, трішечки допомагав собі руками Алімов, але це все ж таки було в рамках правил.
Фурман махнув ногою повз м'яч, але, здається, це було цілком свідомо, оскільки бачив він, що суперник до м'яча точно не дістанеться. Семенов б'ється проти двох суперників. Козлов. Ну, а зараз Мамедов собі ж не м'яч, але ситуацію прочитав голкіпер F-Team. Своєчасно вийшов за межі штрафного майданчика Віталій Сохань. Зумів дещо розрядити обстановку біля власних воріт. Отже, 7,5 хвилин зіграно вже у другому таймі, поки що без забитих м'ячів по перерві. Семенов довгу передачу виконує. До адресата м'яч не дійшов, перехопив колектив F-Team, а далі м'яч відпускає від себе Ярослав Алімов, чим миттєво скористався Кричевський. Але аут заробляють на свою користь зелені. І ще один удар, цього разу від Свідерського. І право на кутовий заробляють зелені. Свідерський простріл виконує. Кричевський віддає на партнера. 2-0 може бути вихід. Козлов на Кричевського. І ну тут бити варто було би першим дотиком. А от перший дотик до м'яча якраз дещо підвів Кричевського, який ще й спробував для початку зупинити м'яч. Ну і в підсумку Сохань цим миттєво скористався. Самовіддано кинувся в ноги своєму супернику голкіпер F-Team і врятував ситуацію, врятував команду уже від п'ятого пропущено. Але інша справа, що в атаці поки що підопічним Романа Галицького по перерві так точно не вдається щось створити. Якогось навіть натяку на те, що F-Team близький хоча б до першого голу, до того, щоб повернути нам натяк на інтригу у цій парі. Нічого з цього ми наразі не спостерігаємо. Так, F-Team непогано нейтралізовує суперника в другому таймі. У Брукліна були якісь певні небезпечні підходи, були й повноцінні моменти, але ну, не в такій великій кількості.
Так, але і самі в атаці підопічні Романа Галицького не демонструють поки що, принаймні, чогось екстраординарного. Цікаво, чи спробують зелені перебудуватися на гру з п'ятим, чи відпрацьовували такий тактичний елемент підопічні Романа Галицького на тренуваннях. Ось це цікаво. Але поки ще зарано, напевно, переходити з п'ятим, тому що цілих 10 хвилин іще залишається. Зараз п'ятою дотепно повертає на свого партнера Лозовий і пробиває капітан Максим Самотуга. Однак для Фурмана це взагалі не проблема. Штомпель у напрямку Штанька. Штанько, вихід віч-навіч і перекидає голкіпера напрочуд технічно. Так, Штомпель, другий асист записує до свого активу. Штанько, другий гол забиває. 31 хвилина. От, до речі, саме Штомпель наприкінці першого тайму якраз і асистував на гол Олексія Штанька. Тобто знову ось ця зв'язочка спрацьовує. І 0-5 стає рахунок на користь Брукліна. І на цьому, напевно, доведеться нам всерйоз попрощатися із будь-якою інтригою у цьому матчі. Не віриться, що навіть от за 10 хвилин F-Team проти одного з претендентів на чемпіонство вдасться відіграти гандикап у 5 м'ячів. Тут самі Штанько та компанія повинні неоціненний подарунок надати супернику, повинні допомогти відіграти настільки великий гандикап, але непомітно, що якось збираються розслаблятися на досягнутому Штанько і компанія. Вони продовжать красиво, ефектно комбінувати. Штанько вже на хет-трик націлювався, але Сохань свою команду врятував. Вереша повернув на Козлова. Штанько. І впевнено продовжують контролювати м'яч футболісти Брукліна. Штанько головою скидає, але Алімов випереджає Штомпеля. Хороше закидання. Пробити, щоправда, не вдалося Дмитру Лозовому. Козлов. Штанько. А класно, насправді, Сохань тут вийшов з воріт. Мамедов. Штанько.
7,5 хвилин залишається до завершення зустрічі. Зараз перехоплення від Алімова. Алімов проскочив одного суперника, але тут наче гриби після дощу. Інші опоненти виростають на шляху Алімова. Ну і зрештою F-Team втрачає м'яч. Удар. Так, помітив Козлов насправді, що з воріт вийшов Сохань, можна спробувати закинути йому за комірець, але разом із голкіпером перекинув ще й ворота. Козлов, ну і зрештою на цьому у нас пауза у грі виникає. Тайм-аут для своєї команди бере Роман Галицький. Отож, команди до гри повертаються. 7 хвилин залишається зіграти F-Team та BROOKLYN. 5-0 BROOKLYN впевнено лідирує у цьому матчі, а може ще й шостий забивати Козлов. Козлов не переграє Соханя у цій ситуації. До речі, варто пригадати про те, що BROOKLYN і в попередньому турі проти Модус X залишив свої ворота сухими. Штанько і компанія перемогли 2-0 прямого конкурента у боротьбі за медалі. Тому можемо говорити, що імовірний наразі другий сухар поспіль для BROOKLYN. Тим часом третій фол у пасиві BROOKLYN. Так, ну і давайте порахуємо, скільки ж уже триває суха серія. Так, якщо взяти до уваги позаминулий тур, коли BROOKLYN востаннє пропускав, це було проти Білюкс. BROOKLYN переміг 4-3.
Точно так же было, точно так же было, блядь, точно такое же. Точно такое же здесь было. Давай, блядь, считай.
Отже, штрафний буде на користь F-Team. Так от, BROOKLYN проти Білюкс у позаминулому турі востаннє пропустив на 38-й хвилині, тобто останні 2 хвилини команда не пропускала, плюс 40 хвилин проти Модус X минулого вікенду. І ось уже понад 34 хвилини сьогодні. Тобто 76 хвилин поспіль. Саме стільки триває суха серія BROOKLYN. До речі, в дивізіоні Урбан Б якось так склалося, що достатньо команд грають на нуль і будують свою гру саме від надійності у захисті. От, наприклад, у Модус X до матчу проти BROOKLYN була ще більш тривала суха серія, понад 100 хвилин поспіль. Команда Олександра Кульші не пропускала. Вадим Поляков тримав свої ворота на замку. Ну а тепер уже і BROOKLYN теж разом із Андрієм Фурманом намагаються перевершити ті рекорди. Може бути другий сухар поспіль, але ще й буде шостий гол для BROOKLYN. Мамедов підчатував помилку суперника і чітко відправив м'яч у сітку воріт опонентів. Отже, 36-та хвилина, Бахтіяр Мамедов. 0-6. Так, ну і наразі, в принципі, ось ці заключні хвилини у другому таймі насправді перетворюються на справжню формальність. У F-Team таких особливих моментів, щоб повернутися у гру, насправді не було. F-Team намагається якось нейтралізувати суперника, але самотужки в атаці зелені нічого не здатні запропонувати. От принаймні таке враження по сьогоднішньому матчу складається. Звісно, сьогодні збір далеко не найкращий у F-Team. Ми звикли, що там у зелених традиційно повна грядка футболістів, як полюбляє говорити мій колега Олександр Кульша. Багатьох лідерів теж сьогодні немає у заявці F-Team, тому дійсно склад знекровлений, на це обов'язково потрібно робити поправку, але, ну, повторюся, у F-Team по такій грі, здається, навіть шансів не було. І це насправді дуже прикро, тому що ми ще на початку цієї зустрічі проводили певні паралелі із попереднім матчем за участю конкурента BROOKLYN у боротьбі за чемпіонство. Там Софія, в принципі, проти приблизно такого ж по рівню супернику діяла і начебто все теж починалося дуже вдало для підопічних Максима Бабенка. А виявилося, що правобережні там до останнього. Так, до останнього залишалися у грі правобережні, а от F-Team, ну, цього зробити не вдалося. На превеликий жаль для гравців та уболівальників команди Романа Галицького. Зараз четвертий фол у пасиві BROOKLYN.
Торбу, как будто ты поигравший мастер. Что это такое?
Ну, а це вже зайве.
Это не желтая.
44 желтый.
П'ятий фол у пасиві Брукліна.
Пятый фол.
Смотрите на фолы, пацаны! И шо? И шо, и шо? Посмотри на счет! Тихо, не рассказывай. Что ты, блядь, расскажешь ты, мастер спорта, блядь, Лиги Урбан?
Уй. Ну, ви все чули. Ось повторюся, ще на початку першого тайму був такий спалах емоцій. Після того начебто вдалося погасити його.
А вы остальные отходите.
Так, зараз таку профілактичну бесіду рефері проводить із Козловим, із Галицьким.
Давайте спокойно, пожалуйста. Пожалуйста. Все, давайте играть. Давай.
Пацаны, вы не реагируете вообще на это. Как разговаривать? Нахуй, захуй, блядь. Почему вы на это не реагируете? Ты слышал меня? Вот только тогда, когда я это повторяю. Почему вы на это не реагируете?
Кричевський. У нас гра поновилася. Штанько, ой, який сейв від Соханя. Давайте вже дограємо цей матч. Повторюся, якось кардинальним чином вплинути на підсумковий результат не вдасться. Козлов з дальньої дистанції пробиває, це не проблема для Соханя. І той відразу вперед на Самотугу вкидає, але Фурман. Фурман тут все-таки на м'ячі перший. Самотуга, таке враження, ногу не підібрав, Козлов головою пробиває. Ну а Козлов уже прагнув дубль оформити. Не склалося, стійка виявилася проти. Ну що, там жовту картку отримав ще Олексій Семенов у складі Брукліна. От у нас 6 голів і 6 жовтих карток на обидві команди. Ну, це все, що потрібно знати про градус емоцій, особливо в другому таймі. Причому емоції подекуди абсолютно зайві. Наближаємося до останньої хвилини чистого часу. Сохань, подивіться, яку контратаку розганяє. Тут Сохань, щоправда, помиляється, і Сохань так, фолить. Фолить проти Козлова, свідомо йшов на фол. На жовту картку теж свідомо. Це перший фол у F-Team у другому таймі. Нагадаю, у Брукліна таких фолів 5, тобто колектив Олексія Штанька на грані перебуває. На грані 10-метрового. Так, і це вже жовта картка номер 7. Тобто карток у нас зараз уже виходить навіть більше, ніж голів.
Иди, не бойся.
Ну, Сохань, в принципі, все сам прекрасно розумів. Він помилився і розумів, що ворота залишаються незахищені, тому всіма правдами і неправдами потрібно було зупинити цю контратаку. Ну, шостий фол. Так, ну все-таки буде перегляд вару за 35 секунд до завершення другого тайму. За рахунку 0-6 на користь Брукліна. Ну що, буде все-таки 10-метровий удар для F-Team за 35 секунд до завершення другого тайму. Ну і це шанс хоча б розмочити рахунок для підопічних Романа Галицького. Ну що, чи буде другий поспіль кліншит для Брукліна? Ось, напевно, головна інтрига, яка ще зберігається. Бруклін не пропустив у попередньому турі. Фурман досі тримає свої ворота на замку. І зараз момент для Лозового. Вже удар Лозового, але над поперечиною пролітає м'яч. Ну, поки що вдається і надалі тримати свої ворота у недоторканності футболістам Брукліна. Ну, але вони мають 6 фолів. Про це теж потрібно пам'ятати. Можна на ще одне дабл пенальті наразитись за таких обставин.
Иди, Дим, иди. Иди, в три, три.
Ще одна атака від зелених. Удар. Фурман парирує. Другим темпом триває атака Самотуга. Удар.
Ничего, ничего, еще.
Вереша заблокував кутовий для F-Team.
Да головой же!
Так, ну Сохань тут вдало грає на виході. До речі, здавалося мені теж, що має бути кутовий, але Станіслав Іванович Боклашко дуже впевнено прийняв зовсім інше рішення. Ну, але менше з тим, останні секунди і все. Вичерпано ігровий час у другому таймі, отже, нервове завершення, але, в принципі, варто констатувати, що BROOKLYN здобуває заслужену перемогу на класі. За рахунком 6-0 колектив Олексія Штанька перемагає F-Team і не відпускає Софію Київ у турнірній таблиці для зелених. Це, відповідно, друга поразка поспіль для BROOKLYN, п'ята вікторія поспіль. BROOKLYN набирає 30 балів після сьогоднішньої звитяги і, відповідно, набирає 30 балів після 11 матчів. Власне, стільки ж, як і у Софії. Тобто ось таке двоєвладдя на вершині турнірної таблиці у дивізіоні Урбан Б зберігатиметься ще щонайменше до наступних вихідних. Попереду у нас іще один матч у новій лізі Street Football Challenge Kyiv, Аванті проти Бенкерс. Ну а для вас звітний поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.